Коли я піду, не вчіться жити без мене. Просто навчіться жити з моєю любов'ю. І якщо захочете мене побачити, закрийте очі або зазирніть у свою тінь, коли світить сонце. Я буду там.
Звати Олександр, позивний «Сусід», 32 роки.
У кожного свій власний біль, якого іншим не відчути. Для всіх незримий вічний бій, своя невидима отрута. Нам всім по-різному болить ось те гірке своє у грудях. Та хтось тримає і мовчить, а хтось зривається на людях. Нам не збагнути глибину чужого сорому чи страху, ось ту незриму тайну, яка об груди б'ється птахом. Нам не побачить ті думки.
Ми з друзями поїхали зимою в Синігів, сусіднє село. Вони там вирішували свої питання насчет школи, вони вчителі всі. І тоді я її перший раз побачив, це третя сестра зараз їхня, що вони теж женилися, ці хлопці, мої швагри вже. Тоді її зустрів, і так ми перший раз побачились. І вже звідти все почалося.
І замість осуду в думках згадать, що всім буває важко. І часом правда не в словах, не в посмішках чи масках. А людям треба теплота. Ми не підем за них до бою, та наша щира теплота їм замінити здатна зброю. Згадайте, плачемо тоді, коли ховають сльози стіни. Не стійте осторонь в біді, врятуйте вірою людину. Щасливі люди не крадуть і не пліткують за спиною. Нам всім болить, у цьому суть. Ми всі стомилися від болю.
Трагічна звістка прийшла до нас в село. Загинув наш односельчанин, солдат Збройних сил України Гуменюк Олександр Олександрович.
В дев'ятий раз ми збираємося для того, щоб провести в останню дорогу, в останній шлях наших воїнів. Я щиро просив Бога, щоб воно закінчилося. І сьогодні знов, дорога родина, простіть, прийміть мої найщиріші співчуття, прийміть мою молитву, прийміть мою щирість і любов до вашого сина. Я вчора отак от хотів сказати, він був доброю і совісною людиною. І знаєте, коли ми служили літію, і Людмила Дмитрівна, мама, сказала, як Саша підкидав батькові те, що він підкидав, допомагав, якби він проявляв свою любов, він розумів, як людині хочеться того. Царство Небесне, вічний йому спокій. Дякуємо тобі, Саша. Слава нашим героям! Слава нашій Україні!
А квіти зів'януть і сохнуть на твоїх прощальних вінках, лиш пам'ять про тебе не згасне ніколи у наших серцях, лиш пам'ять про тебе не згасне ніколи у наших серцях.